Мій хор якось спочатку не міг довіритися, але потім мені навіть в рота дивилося. Було порозуміння, все довіряли, все, що я казав, крига розтанула, і ми вже заринулися в експерименти по самі вуха. А так, тепер відкрили ноти, перевернули до гри ногами і з дурацькою міною співаємо. Коли ми працювали з хором, я помічав, що Аліна завжди стояла десь позаду, рідко посміхалася. І останній раз. Хор – це такий творчий механізм, в якому всі детальки цієї частини мусять працювати злагоджено. І я зрозумів, що крім цієї першої довіри, їй треба підтримка. Все, дякую, все вільні. Єдина, Аліна, можна з тобою пару слів з тобою поговорити?
У мене ноги тоді тряслися. Зараз знову запитання будуть якісь задавати.
Вони довірилися мені, і тепер їм треба доказати і показати, що я вірю в кожного з них. Я намагаюся побудувати в колективі настрій. Я просто бачу, що часто ти там сумна, воно ж заразне, знаєш. Оцей сумнів, він в тому числі і спрацював тоді і на мене, розумієш? Згадуючи кастинг, я пам'ятаю, що авансом я подарував Аліні свою довіру. Я тобі кажу так. Я пам'ятаю, що в неї є родинні проблеми,
Живу з бабусею, з мамою, тата нема. Пішов, коли мені було рік.
і це означає, що їй недостатньо такої дійсно щирої допомоги і якоїсь близької людини, яка була поряд. Буває в тебе, що щось, от ти щось робиш і щось заважає тобі. От просто йде невдача, тут щось там ти йдеш, тикаєшся, щось воно не йде.
Буває.
Для того, щоб недоліків не було, не треба на них звертати увагу. Ти просто спираєшся на те, що ти можеш, те, що ти вмієш. Ти прекрасно співаєш. Всі свої таланти, весь твій арсенал. Ти просто виставляєш на показ все позитивне, що в тебе є.
Пам'ятаю, на кастингу він сидів такий, я, я, мені аж бо, я боялася. А зараз він зовсім інша людина, можна сказати. Щирий, дуже відкритий. Дуже хороший. <laughs>
Треба більше посміхатися. Нам для роботи потрібна твоя посмішка. Цей амулет, який я ношу, я хочу тобі подарувати.
Мені? То давайте я вам, напевно, оцей браслет подарю.
Ну. Та ні, не треба.
Він мій улюблений.
Ні, ти мені подариш нашу перемогу, добре?
Класно. Спасибо. Мені ще ніхто не дарував такого. <laughs>
Давай я тобі отак сюди зачеплю. Так. О, тобі пасує.
Він мене вдохновив.
Хор Олега Скрипки, Вінніця.
Ось так фольклор абсолютно в кожну пісню вносить Олег Скрипка, притримується своєї філософії. І ви подивіться на хор, вони до сих пір не вийшли з образу. Я думаю, що Нірвана в такому варіанті ще не звучала ніколи. Олег, ти всім задоволений?
А, ну, може, забагато шаманізму все ж таки. Якщо була е, команда з Конотопа, конотопські чарівниці, ми б точ, ми б то з Він, вінницькі чарівниці точно перемогли.
То це воно. Михаил.
Эта песня, вот скажем, если мы первоисточник рассмотрим, она такая вот непростая. Но они тут вот то, что они шаманство вот это крутят, хоровое такое, и у них это получается, это неплохо.
Михаил, это логично, это логично. Надо, это же классика, надо знать рок-классику.
Ну да, просто английский фольклор, английский рок с украинским акцентом, с фольклором. Есть в этом определенная фишка, которая тоже создает какое-то новое направление в искусстве. И, похоже, оно нравится народу.
Спасибо, Михаил. Ніна Митрофанівна, ви сиділи так само зачарована.
У дусі. Істерики трошки було, да?
Хочется больше вокала.
Так, істерики, трошки хотілося, щоб ще м, трошки сп- спокійніше, щоб воно переливалося, знаєте, так, як...
А можна ми зараз спробуємо?
А давайте, давайте.
Може,
Якщо Ніна Митрофанівна дозволить, ми хотіли б заспівати е, фрагмент нашої подільської вінницької пісні, яку я записала в своєму селі від своєї прабабусі. <clears throat> Да стоїть явір над рікою, на воду схилився, да молоденький козаченько тяжко зажурився. Ой, не хилися, я вороньку.
Я тепер зрозумів, що спільного між Вінниччиною і Нірваною. Ці пісні виводять будь-яку людину в Нірвану. Це правда.
Анатолій.
Я люблю експерименти. Коли ви експериментували з Алехандро, я бачив органіку. Ви співали слово Алехандро з таким грайливим настроєм, якби співали пісню про Іванка. Я розумів, що е, є там зарубіжна попса, є е, український фольклор, які от мають якусь точку дотику. Мені це було зрозуміло. А тут це фольклорне інтро. Чудово. А потім, коли ви переходите вже до, до Нірвани, власне, до Нірвани, ви якісь зовсім інші. Якесь таке враження було, що це музика чужа для вас. І я не знаю, сумбур і досі залишається. У мене вісім.
Вісім балів Анатолій Яремах. Ніна Митрофанівна.
Десять.
Десять балів. Михаїл, ваша оценка.
девять баллов.
Хор міста Вінниці і Олег Скрипка. Дякуємо вам!